Франшиза «Multi Cook» уже доступна в Україні. Засновник торгової марки «Multi Cook» Володимир Матвійчук розповів про ребрендинг та важливість розвитку для магазинів «Multi Cook».
Ми зараз проводимо ребрендінг. Ми відмовляємося від свого попереднього бренда і переходимо на свій власний бренд «Multi Cook».
Володимир Матвійчук запевняє, головна частина ребрендингу – це зміна концепції, адже «Multi Cook» уже впізнаваний у всьому світі.
Кожний ребрендінг – це взагалі рахується і омолодження компанії, і омолодження, і саме головне – це зміна самої стратегії, стратегії підходу до клієнтів, як ми бачимо себе в майбутньому, бо кожен бізнес потрібно планувати на роки, де ти себе бачиш через рік, через два, через три. І ми маємо свою стратегію, де ми себе бачимо, з якими партнерами ми себе бачимо і як ми будемо в подальшому розвиватися. Це фактично йде омолодження бренда і фактично змінюється сама стратегія бренда. І бренда, який, саме головне, бренд, який вже впізнаваний в всьому світі.
Водночас «Multi Cook» залишають виробництво за склом, щоб клієнти могли відкрито бачити, що вони купують.
Взагалі зараз наша стратегія – це ми не відмовляємося від хедмейк, від виробництва за склом. В цих же магазинах ми надалі будемо розповідати і прозоро показувати нашим клієнтам, що ми виготовляємо, як ми виготовляємо і в яких умовах ми їм виготовляємо продукт. А саме омолодження, наша зараз сама головна ціль – це в Україні збільшити культуру споживання саме готової їжі, яку ми зараз розширяємо. Це їжа, яка можна вдома приготувати за 5-7 хвилин, скористувавши там мікрохвильовою піччю, скороваркою, мультиваркою, цими всіма гаджетами, які зараз популярні і набирають популярності в світі. І ми розуміємо, що гаджети для нас, для нашої продукції, вони в світі будуть розвиватися і збільшуватися.
Потенціал у «Multi Cook» величезний, адже, за словами Володимира Матвійчука, нові магазини торгової марки відкриваються майже щодня у нових країнах.
Якщо ми говоримо за це, що зараз є на ринку, цей продукт, він заповнений десь близько 30%. Як ми це заміряємо? Ми розуміємо, саме головне, це що зараз є велика маржинальність, на якому працюють попередні наші партнери. Ми розуміємо, що коли ми прийдемо в Україні з цим брендом «Multi Cook», він саме допоможе кінцевому споживачу. Партнери наші, бо ми зараз і вийшли з цим брендом за кордоном, бо ми Зараз розвиваємося все-таки в світі, і постійно в нас щотижня з'являються нові партнери з нових країн. Завівши цей бренд, саме головне, ми розуміємо, як ним тут розвиватись, бо у нас дуже великі фідбеки йдуть з Америки, з Канади, всієї Європи. Ми маємо дуже великий потенціал в тому, потенціал саме інформаційний потенціал, як нам треба швидше адаптовуватись, як нам треба все так зробити, щоб ми стали ще більш доступніші для клієнта і більш мали вибір різної лінійки страв, щоб задовольнити нашого клієнта. Бо напівфабрикати, чим ми саме займаємося, це фактично майбутнє світу. Коли я розпочинав бізнес там 18-19 років, я користувався факсами. Зараз потім з'явилися електронні пошти, і все людство, все йде до пришвидшення, до того, щоб спростити собі життя. І це відноситься і до приготування їжі. І за того я говорю, що потенціал в напівфабрикатах в їжі швидкого приготування є дуже великий.
Ба більше, мережа «Multi Cook» працюватиме не тільки у форматі магазину, а заповнюватиме увесь ринок хорики.
І зараз вже вся країна побачила, Україна, це наш новий фастфуд «Габар». Ми його відкрили, ми його вже відмасштабували по Україні. І в нас є розуміння великого потенціалу, що «Multi Cook», «Мультибар» – це буде мережа, яка працювати не тільки з кінцевим споживачем, клієнтом, який приходить до нас в магазин, а наша стратегія і працювати з всім ринком хорики. Він взагалі не заповнений, немає в нас жодного конкурента, який зараз може навчити працювати хореку з продуктом швидкого приготування, допомогти в хориці розвинути його і зробити хореку більш, як кажуть, більш доступнішу. І в хориці саме головне, ну, хто з нами вже працює, бо в нас вже є мультибари від «Multi Cook», від Габара, відкриті в Луцьку. Це кав'ярня, продуктовий магазин, який ми відкрили, мультибар. Це наша така співпраця, і кожен заклад, не маючи кухні, може обширно, як кажуть, кормити наших клієнтів. А це саме головне, цей напрямок збільшить культуру споживання, їсти на дворі, їсти по вулиці, їсти поза межами будинку.
Звичайно ж, масштабування входить у плани «Multi Cook», і ці плани вже почали втілюватись в життя, адже торгова марка «Multi Cook» відкрита для співпраці.
Ми зараз хочемо більш розширено саме з наших виробництв розвинутися і покрити більшу територію. Ми зараз працюємо по Волинській області і працюємо, взяли під свій особистий, як кажуть, під особисте своє масштабування, це місто Львів.
Так, там є вже в нас партнер по Габару, який зараз будує виробництво на Габар. Але ж ми будемо своїми магазинами MultiCook, Мультибар розвиватися саме по Львову. Згодом з'являться перші магазини. І також ми говоримо і за Волинську область. І саме головне, що наша ще ціль – це не тільки масштабувати свої магазини і свої фастфуди, а наша ціль – це ми і запрошуємо певних наших не так клієнтів, наших партнерів клієнтів. Ми готові повністю обслуговувати їхні заклади по Волинській області, це хорека напрямок. І ми готові вести діалог на партнерських умовах, ми готові шукати певні такі домовленості, взаємовигідні домовленості саме на Волинській і на Львівській області. Ми готові до діалогу на взаємовигідних різних домовленостях.
На Волині в області мультибару, як одного з успішних проєктів Володимира Матвійчука, уже є партнери. Це кафе «Променад» та магазин «Паляниця», де усі охочі зможуть спробувати страви від «Multi Cook».
Співпраця по Волинській області проходить саме з хорека зараз напрямком. Це мультибари. Це зараз вже в Луцьку з'явилися мультибари. Це «Променад», ми співпрацюємо з ними, це в парку. Це була така більш кавовий напрямок цього ресторана. Ми його підсилили. Ми зараз повністю все, що можна там скуштувати, це наша кухня. Це ми виготовляємо для них страви. Також вже відкрився продуктовий магазин, називається «Мультибар». Це концепція фастфуда разом з магазином при дому чи іменно цим напрямком. Ми вже зараз цей магазин йде в тестовому, кажуть, в тестовому режимі працює. Вже зовсім скоро буде офіційне відкриття. Також ми працюємо із кав'ярнями, мультибарами. І зараз дуже багато ми ведемо діалог по Волинській області.
Володимир Матвійчук наголошує, що першими партнерами «Multi Cook» стали ті, кого він навчав раніше.
Перші партнери, які будуть зараз розвивати «Multi Cook» в Україні, це партнери з попередньої мережі. Це люди, які мені довіряли, люди, яким я вчив займатися бізнесом, вчив організовувати бізнес, як кажуть, вчив як малих дітей. Такі партнери – це перші, які будуть відкривати мультикуки по Україні. І також вже, якщо ми говоримо за сьогоднішній день, вже продано 7 франшиз мультикука на різні міста, і які ми будемо запускати з нуля кухню, і також їх навчати, навчати цьому бізнесу і їх розвивати. Зрозуміло, що попередня мережа, в мене є велика довіра від партнерів, які готові зі мною далі рухатися в бізнесі, які відчувають, що вони завдяки тому, що я їм присвячував багато часу, вони виросли з людей з найма і виросли в великих бізнесменів. Це ми говоримо зараз про партнерів, які мають більше 10 магазинів в Україні з попередньої мережі.
Тому, якщо ви давно мріяли мати свій бізнес або хочете підсилити наявний і стати частиною великої сім'ї Multi Cook, приєднуйтесь до мережі.